Загалом захід це величезна костюмована вечірка, яка проходить в ПК «Металургів». Чекаємо дуже багато молоді, чекаємо їх не тільки щоб потанцювати, але й також розіграти між ними нагороди за найкращі костюми, за загалом їх відповіді на вікторини і також дуже багато чого цікавого. А також, як додатково, оскільки я розумію, що багато молоді, все-таки не полюбляє танцювати, я розумію, що їм потрібен особистий якийсь ще куточок, де вони б могли б класно провести час. І це в нас велика зона VR та загалом PlayStation, де вони можуть пограти і також круто провести час.
Всім привіт, друзі! Ваші оплески, якщо ви думаєте, що у вас найкращий костюм.
Захід насправді дуже круто організований. Мені він дуже подобається, тому що ми знаємо, що зараз в країні війна. Ми зосереджені на тому, щоб допомагати військовим, на ситуації в країні. І саме такі заходи, вони якось піднімають настрій, відволікають, дають натхнення далі продовжувати щось робити, творити. А про організацію заходу дуже круто зроблено, я вважаю. Пророблено всі нюансики, що можна навіть щось виграти, потанцювати, повеселитись, можна перекусити. Я вважаю, що це дуже круто.
Я сьогодні в костюмі мавки лісової. Мені здається, що це дуже гарна така містична істота, і мені дуже сподобався цей костюм. Мені здається, дуже яскрава серед усіх, тому що багато людей в чорному, а я така яскрава сьогодні. Дітям це дуже потрібно, якось відволіктися від всього. Мені Здається, це добре.
Я сьогодні прийшов в костюмі Клінта Іствуда з фільму «Хороший, поганий, злий». Це дуже складна відсилочка для всіх, особливо для молоді, але дехто вже впізнав. На даний час він ще не закінчився. Але мені подобається атмосфера, ведучий, як завжди, на висоті, піднімає настрій. Багато цікавих костюмів, хочеться щось тут творити, якусь двіжуху. Цікаво, коротше. Хотілося б, щоб таких заходів було більше, бо цього не вистачає на даний момент. Ну, дуже мало чогось такого реально двіжового, де може зібратися молодь разом у такій большій кількості, реально їх дуже багато. Ну, хотілося б такого побільше в нашому місті.